Слава Україні, пані та панове, з вами Вільний воєнкор. Не так давно ми знайомили вас з крупнокаліберним кулеметом Browning M2. Сьогодні ж ми будемо теж працювати з кулеметами, але трошки з іншого сімейства, з ручними. Рекомендували нам з тобою поспілкуватися як з вправним кулеметником. Що першочергово можеш про неї сказати?
Першочергово можу сказати, що це один з найвідоміших в світі кулеметів. По факту перед нами майже та сама машина, якою користувались німці в Другій світовій війні, і цього кулемета дуже боялись. На щастя, в наші руки він теж потрапив від німців і допомагає нам навалювати по русні.
Ну, наскільки кулемет МГ3. Боєприпас складає 7,62 на 51 мм за стандартами НАТО. Його маса становить 11,5 кг, довжина 1225 мм. Дулова швидкість 820 метрів за секунду, скорострільність від 800 до 1200 пострілів на хвилину. Прицільна дальність складає до 1200 метрів, а з верстатом до 1600 метрів. Наскільки я розумію, МГ3 – це модернізація МГ-42, яку називали ще пилою Гітлера.
Так. Так.
В чому полягає принципова відмінність між МГ3 та МГ-42?
Принципова відмінність тут одна основна, те, що тут змінений калібр з 7,92 на 57, це калібр, який був під час Другої світової у німців, на калібр 308 або 7,62, який є стандартом НАТО.
Однією, якщо так говорити, однією з його найбільших переваг є дуже така потужна швидкострільність, якщо порівняти його навіть з тим самим ПКМ.
Угу.
ПКМ, якщо видає там за хвилину 600-650 пострілів, то, наскільки я знаю, тут 1000-1200 приблизно.
Угу. Так, безумовно.
І ось як тобі взагалі з нього працюється і в бойових умовах чи доводилося працювати?
Угу. В порівнянні з радянською зброєю це доволі незвична машинка. І для неї треба висока підготовка стрільця, чи саме через швидкострільність і віддачу. Так доводилось працювати в бойових умовах. Більше скажу, я вперше з нього працював в бойових умовах, і це доволі потужна зброя, тому що де стріляє МГ, там АК чи щось того роду, воно не актуальне вже стає. Він створює суцільну червону зону.
Окей, можемо подивитися, з чого він складається, і трошечки його, так би мовити, розібрати.
Якщо лізти всередину, це кришка, вона піднімається вверх тут кнопочкою, і тут ми зможемо побачити, як відводиться затвор.
Оцей клац, він вилетів з бойових упорів і пішов назад.
Ага.
Ми відкидаємо ручку. Тут ми можемо побачити оцей зуб, який зачіпляє патрон і суне його в патронник. Тут у нас є запобіжник. При розбірці його краще затвор зажати. Далі тут є така кнопка велика, ідентична той, який на кришці. І ми зможемо дістати дуже просто ствол. Оце у нас блок з бойовими упорами. Ну, а тут далі все як в решті зброї.
Питання одразу, а скільки змінних стволів іде в комплекті?
В цьому комплекті, що достався мені, було два ствола. Один саме стоїть в кулеметі, а інший є змінним. Він в такому металевому кофрі зберігається, який переноситься другим номером. Другий номер має бути обов'язково, бо одному змінити позицію разом з боєкомплектом неможливо.
Ось якщо навіть порівнювати з ПКМом, то МГ, наскільки я знаю, він важчий.
Він набагато важчий, він важить там без малого 12 кг, без 11,5.
11,5.
Ну, тут в залежності від комплектації, бо є важкий затвор, легкий затвор, важка пружина, легка пружина.
У тебе яка комплектація?
Я поставив важкий затвор, щоб трохи занизити скорострільність, бо дуже велика витрата боєкомплекту йде. Ми можемо залізти далі. <laughs>
Ми можемо залізти далі, давай спробуємо.
Обов'язково, якщо знімати отут на прикладі, це є задня кришка ствольної коробки, обов'язково треба відкатити затвор вперед. Для цього ми знімаємо з запобіжника, щоб не стукати ним, відводимо ручку затвора вперед, спускаємо спуск і плавно відводимо затвор вперед.
Угу.
Після цього тут знизу є дві кнопки. Одна з них – це знімається приклад. Ось, певне, приклад знімається. І інша кнопка – це ми вже виймаємо саму кришку коробки, яка виходить разом з пружиною.
Пружиною.
І наступним у нас виходить сам затвор. Ось. Оце от є сам затвор, який виглядає як космічний корабель. Він працює за рахунок інерції, тобто затвор пружиною штовхається вперед, ударник вже по інерції наколює набій капсуль на патроні.
Угу. Як заправляється стрічка, це теж немаловажливий момент, який хотілося б розуміти.
Зараз покажу. Ми відкриваємо кришку коробки, верхній капотик так званий, і заправляємо стрічкою догори. От саме, щоб зверху було більше чорного, ніж набоїв. Бо якщо її заправити ось так, кулемет просто не спрацює, він вдарить затвором стрічку.
Угу.
Ми просто вставляємо стрічку отак, щоб набій був чітко над затвором. І закриваємо. Ось і все, стрічка вставлена. Будемо стріляти.
Будем?
Де десь посередині його поставимо.
Скажу, що то, що ми встановлювали на початку наших старих знайомих манекенів з плиткою, ну їм габелі. Ходімо, подивимось, що там.
Ну, на такій дистанції 100 метрів контакт з таким кулеметом, ну, це майже 100% смерть. Не пробило.
Не пробила плиту. Є. Влучання є. Але плиту не пробила. Ну, це, напевно, через те, що не бронебійними.
Так.
Бронебійними прошило б, напевно, так от і все, як по маслу.
Ну, прошило. Вони навіть з легкою технікою можуть потягатись.
Вже знайомий нам друг Хата. І сьогодні ми з ним поговоримо про два кулемети. Печенег і ПКМ. Кулемет Калашникова модернізований, прийнятий на озброєння у 1969 році. На відміну від оригінальної версії, ПКМ має дещо меншу вагу – 7,5 кг проти 9 у оригінальній версії. Боєприпас 7,62 на 54 мм. Маса в спорядженому стані, стрічка на 100 набоїв 11,4 кг. Довжина 1173 мм. Довжина ствола складає 658 мм. Початкова швидкість кулі 825 метрів на секунду. Темп стрільби 650 пострілів на хвилину і скорострільність 250 пострілів на хвилину. Прицільна дальність ПКМ 1500 метрів. Якщо говорити про їх відмінності, в чому полягає основна відмінність?
Ну, на всі 80% ці кулемети схожі. Єдина відмінність – це різні стволи. В Печенєга ствол іде за счет газів і рифльоного ствола і кожухом іде повітряне охолодження. І в нього регулюємий газовий блок, це якщо там міняється погода або кулемет сильно загрязнений, регулюєш подачу газів, і він нормально працює. Розбираємо таким чином, піднімаємо кришку ствольної коробки, відскладаємо ленту, знімаємо з запобіжника, витягується зворотня пружина. Ми так відтягуємо затвор на себе і вперед, і достаємо затворну раму.
Пружина така вже бачила.
Ось таким образом.
Угу.
Потім піднімаємо кришку, відщолкується така штучка і знімається ствол. Ось і все. Це у нас РПК 74, калібр 5,45. Ну, в принципі, кулеметом це назвати важко, але за рахунок довгого ствола От, він набагато кучніше і далі стріляє, ніж автомат Калашникова. І за рахунок таких девайсів можна вести кучну стрільбу на 500-600 метрів.
Можемо попробувати з них трошечки постріляти кулеметами.
Будемо пробувати.
Окей, давай будемо пробувати.
Будемо пробувати. Ну, ось таким чином, в принципі.
Працює гучніше, але слабша віддача, ніж у МГ. У МГ віддача потужніша і сильніша. Все. От, власне, попрацювали з чотирьох різних ручних кулеметів. Мені найбільше сподобався, звичайно, Maschinengewehr 3. Нехай в нього і досить велика віддача, але працювати з нього, скажу так, є досить приємно і комфортно. А ви поки що пишіть в коментарях, ті, хто вже працював з кулеметами, який ваш найулюбленіший. І, до речі, нагадую важливий момент, що в Азов відкрито набір. Для цього потрібно зайти на сайт, заповнити анкету і дочекатися, доки вам зателефонують. Ніяких знаків звище або поки впаде зірка, чекати не потрібно. Тож, GO в Азов!